Шановні депутати та запрошені на пленарне засідання 94-ї сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалося 17 депутатів з 26 обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно створити робочі органи. Для підрахунку голосів пропоную обрати групу підрахунку голосів у складі кількості, точніше двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Якщо так можна, тоді пропоную обрати групу підрахунку голосів у наступному складі: Лук'яненко Микола Дмитрович, а також Кобзарьов Сергій Миколайович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дуже дякую. Якщо можна, будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Також, шановні колеги, нам необхідно створити секретаріат сесії. Пропоную секретаріат сесії обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную секретаріат у наступному складі: Спориш Ольга Василівна, а також Федоренко Віталій Андрійович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається. Дуже дякую. Замітні справи від нас за столом. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи 94-ї сесії міської ради 8 скликання. Ми без розуму пропозиції відносно порядку денного, то йому є пропозиція проголосувати його за основу. Тому прошу голосувати, хто за. Проти. Утримався, приймається. Шановні колеги, на засіданні на загальних зборах ми внесли зміни, ми виключили питання 42 і питання зараз відкриємо.
Ні, ну, ми прийняли рішення.
Ну все, ми, коротше кажучи, да, 43 ми це, да.
43, яке пропонувалось, ми зняли на доопрацювання, 51 ми зняли на доопрацювання і три додаткових у нас питання, які погоджені на комісії.
Так. Тому пропозиція, шановні колеги, додаткові запитання, зауваження будуть до порядку денного? Нема. Голосуємо тоді його в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Повідомлення, оголошення, шановні колеги, будь ласка. Так, Олександр Анатолійович.
На розгляд сесії виноситься питання під номером 4, яке стосується мене особисто, тому голосувати не буду.
Починаємо.
Прошу занести в протокол пленарного засідання Ради.
Дуже дякую. Ще оголошення повідомлення, шановні колеги, на сесію, будь ласка.
Повідомляю, що з метою уникнення конфлікту інтересів я безпосередньо участі у підготовці проекту рішення не брав, голосувати за проект рішення не буду. Питання номер 4.
Дякую. Ще оголошення, будь ласка.
У мене питання 25 порядку денного, там питання стосується особисто мене, я голосувати не буду.
Все, дуже дякую, шановні колеги. Ми зафіксували. Якщо у нас запитань немає на загальних зборах, фактично ми всі питання розглянули, тому буде пропозиція робити, як ми робили. З питання номер 1 фактично з додатковим, там, з питання номер 4 трошки у нас порядок по цифрам з'їхав, проголосувати з додатковим питанням по Сергію Васильовичу Сахарову нашому, об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Переходимо тоді до голосування. Давидова, Дадикіна, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Комар, Літвінов,
За.
За.
Лащилов, Лук'яненко, Малінін, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
За. 17.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання про затвердження договорів. Нема запитань? Переходимо тоді до голосування. Давидова, Дадикіна, Кобзарьов, Ковальов не голосує, Корнєва, Комар, Літвінов,
За.
За.
Лащилов, Лук'яненко, Малінін, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко не голосує, Федорова, Черв'яцов.
15 за, 2 не голосувало.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, є наступна пропозиція. Ми 43 будемо по-новому тут чи знімаємо все?
Ні, його ми зняли на загальних зборах.
Все. Тоді є пропозиція з питання 5 фактично порядку денного по 24 включно об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Тоді переходимо до голосування. Давидова, Дадикіна, Кобзарьов, Ковальов.
За.
Так, правильно, що ми проголосуємо. Корнєва, Комар, Літвінов, Лощило, Лук'яненко, Малініна, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
За.
17 за.
17 за.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер 25 про аукціони. Є запитання якісь? Нема, тоді голосуємо. Давидова, Дадикіна, Кобзарьов не голосує, Ковальов, Корнєва, Комар, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Малінін, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
За.
16 за, 1 не голосував.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, від питання номер 25 по 50 є пропозиція об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти. Утримався, приймається. Чудово. Тоді, якщо немає запитань, голосуємо. Давидова, Дадикіна, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Комар, Літвінов,
За.
За.
Лащило, Лук'яненко, Малінін, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
17 за.
Дякую. Всі рішення, шановні колеги, ми розглянули. Є категорії різні. Якщо будуть оголошення, доповнення, будь ласка. Немає більше оголошень. Супер. Тоді я вам дуже дякую за сесію. Всі питання ми розглянули. Сесію оголошую закритою.